Так, всім привіт. Придбав собі бившу використання радіостанцію. Такий от ква-ква-ква QUANSHENG. <laughs> Бачите, там такі кнопки, три штуки, акумулятор, всі діла. Кажуть, що це цей <clears throat> UV5R+, тобто не К5. Ось, ну, вони ідентичні. Прошивку я сюди поставив звичайну. Ну, як звичайну, розширення діапазону. Наприклад, можна написати 18, бачите, мегагерц. От, 18 до 600. Там така прошивка була. 18600 S-метр додали. Такий звичайний децибели показує. Що ще там? А, і амплітудна модуляція може на будь-якому діапазоні вмикатися. Тут на неї ще позивний у того, кого я купив, але не знаю, чи можна його показувати, то я зараз закриваю. <laughs> Так, що ще можна сказати? Тут роз'єм, звісно, не підходить до моїх антен. Тут отакий ось, у мене інший. Тобто якісь там удлинені антени я вже поставити не зможу. Ну, за півціни, я гадаю, що щоб погратися, непоганий варіант. CB непогано. Непогано я на CB сьогодні послухав. Так, 27 250, наприклад. Тобто набирається і CB, в CB, в ЧМ я слухав, і в АМ слухав. В ЧМ, звісно. Як положено, воно працює. Можна слухати. Що ще? Ну, набирати якісь там діапазони, наприклад, 50 там мегагерц. Ну, звісно, що це буде або ЧМ, або АМ. Так, отакий от тут корпус. Не знаю даже. Я таку модель навіть щось не знайшов. А, до речі, тут немає Type-C. Замісто Type-C тут просто дюрочка. Бо цей казали, що цей корпус не від неї. Ну, я маю на увазі корпус від тої радіостанції, де все ж таки був Type-C зарядний. А це без Type-C. До речі, тут ще ж є ж і авіадіапазон. Так. Бачите, АМ вже показує. Амплітудна модуляція. І бачите, який S-метр.
Трошки з затримкою працює. Ну, нормально. Працює все тут. Можна поставити якусь авіачастоту. Ну, у нас зараз тут так не особо ніхто не літає, так що щось почути це таке дуже-дуже рідко, можна сказати. Так, що ще тут цікаво? Ну, звісно ж, можна там якусь. Ні, 446 по нулям. Ну, тут, звісно, на звичайних діапазонах 70 і, наприклад, на там 145 500. Тут, ну, якщо подитожити, тут два діапазони основних, 70 двійка і CB діапазон, low-band діапазон, SATCOM діапазон теж можна набрати. Як, ну, авіадіапазон, тобто, ну, нормально, щось можна погратися. <laughs> Прошивки ще, може, якісь спробувати можна буде поставити, не тільки ж цю одну. Прошивав, до речі, просто з сайта. Тобто ніякі програми не треба було завантажувати. Там на сайті є загрузчик. На ньому просто знайти прошивку, яку треба, і через сайт все завантажувалося без проблем. Якось так.